Ми організовуємося просто отак. Одна написала в групі: робимо те, давайте те зробимо, давайте. І діти зрозуміли, що все в наших і їхніх руках. Вони кожний день ідуть до мене і пропонують. Давайте те, давайте те. Діти, чому раніше цього не було? Тому що раніше не було проекту «Жіноче лідерство», який не навчив, не показав, що це все реально можна зробити. І хочу сказати, що вчора у нас був фітнес, ми так проговорювали. Я завжди дівчат націлюю: дівчата, беріть приклад, навчайтеся, це ж заробіток для вас. Бо коли до нас їздить безкоштовно, людина проводить, мені ніхто не вірить, жінки з інших громад, навіть з міста Рівного, вони не вірять, що це так, це реально це може бути. Вони нам заздрять, що як це в такому селі, десь там далеко. Так, це може бути. І я дітям розказую, що це ж ваш заробіток. В якому би куточку країни, де би ви не були, ви можете згуртувати жінок навколо себе, тільки навчіть себе, виховайте, ну, станьте професіоналом своєї справи. І хочу сказати, що я думаю, наш досвід, він продовжиться. Вчора вже Наталочка, до речі, наша дівчинка погодилася, вона написала вечором, що ми будемо проводити фітнес.
Супер.